Після розлучення я позбавлю тебе батьківських прав. Такий вислів може почути один із подружжя після розірвання шлюбу. Однак для позбавлення батьківських прав мають бути вагомі на це причини, і сама процедура позбавлення батьківських прав є досить складною. З поважної причини не забрала дитину з пологового будинку та протягом півроку не виявляла до неї батьківського піклування. Не виконують свої обов'язки по вихованню дитини, жорстоко поводяться по відношенню до неї, мають алкогольну чи наркотичну залежність, експлуатують дитину, примушують її до жебракування, засуджені за вчинення умисного кримінального правопорушення щодо дитини. Отже, позбавити батьківських прав одного з батьків автоматично неможливо. На це мають бути певні вагомі підстави, які передбачені чинним законодавством України та які мають бути доведені в судовому порядку. Адвокатське об'єднання «Правда» спеціалізується на сімейних правовідносинах, тому за консультацією звертайтесь до наших адвокатів в Адвокатське об'єднання «Правда». Тут ви отримаєте кваліфіковану допомогу і відповіді на всі ваші запитання.